Всім привіт! Хочу вам розказати про генератор, чому плавають обороти. Ось дивіться. Такий двигун, 7,5 кінських сил. Плавали обороти. Під нагрузкою, так і без. Дивіться, замінили всі прокладки на карбюраторі, прочистили карбюратор, але це не допомогло. Обороти плавали далі. В чому ж була причина? Дивіться, бачите? Це тяга, на ній пружинка. Спочатку цю пружинку вкоротили десь на 1 см. Він став працювати більш краще, але час від часу починали плавати обороти. Потім ми вкоротили ось цю пружинку десь на 2,5 см і все. Проблема зникла. Зараз він працює супер, без ніяких проблем. Зараз запустимо, глянете. Підключали ми до нього ось таку дриль 1050 Вт. Так що якось так. Ось така причина. Ну, конкретно в нашому випадку було. Все, до зустрічі!